П'ять років бразильським джиу-джитсу займається Тарас Климець із Рівного. Зараз одинадцятирічний спортсмен готується до бою. Він один із учасників змагань, які під патронатом Всеукраїнської ліги джиу-джитсу влаштували у Хмельницькому.
Ну, перший раз не було, бо я ще нічого не зрозумів, а оце вже, ну, вже я трошки підрозумів і все, я, мені вже страшно якби.
Анастасія Максимюк із Луцька вже пережила ці емоції. Із сутички дівчина вийшла переможницею.
Мені перше це здавалося як сон, е, але я потім е, зібралася в руки. Е, м- Мені було, мені було дуже страшно, е, але я зібралася в руки і е, зробила той прийом, який я хотіла зробити. Я зробила кімуру.
До змагань, які Хмельницький приймав минулої суботи, долучились понад пів тисячі спортсменів. Дванадцятеро джитсерів, а це і хлопці, і дівчата, приїхали із Дніпра. Їхній тренер Микита Безгінов розповідає, у вміннях своїх вихованців впевнений, адже незважаючи на повномасштабну війну, діти продовжують наполегливо тренуватись.
Ми майже десь через три тижні вже почали потрошки тренуватися, і наш костяк нашої команди, в принципі, не виїхав, слава Богу. Декілька виїхало хлопців, а так всі залишилися. І ми тренувалися. Перші у нас змагання були міжнародні чемпіонат світу з М М А. У нас основне на, на направлення М М А. Ми їздили в Абу-Дабі, там ми зайняли три третіх місця наші спортсмени. І також ми виступаємо по Б Ж Ж і побачили случайно, <laughs> випадково ваше, ваш турнір і в останній момент зареєструвалися, купили квитки.
А от столицю України на змаганнях представляє двадцять п'ять спортсменів, найменшому – три роки.
Тривоги заважали, але відключення світла. У нас був генератор, ми зібрали всією командою, збирали батьки, збирали ми. Тобто люди допомагали, і ми зараз за счет того, що в нас є генератор, ми займаємось, тренуємось, нам це не заважає.
Найбільше учасників змагається у категоріях вісім-дев'ять та десять-одинадцять років. Серед них і спортсмени із Хмельницької федерації бразильського джиу-джитсу.
Ми зареєстрували наших десь сто двадцять - сто тридцять спортсменів, тому що з'явилися категорії, які раніше були тільки спільні, тобто категорії, наприклад, дітей шість-сім років разом завжди боролися, а в цьому році ми зробили окремо для шести, окремо для семи. Так, є зведені категорії, якщо там не було конкуренції, тоді ми шість-сім зводили разом. Але дуже багато є категорій, де діти виключно по одному року змагаються, і це якби дає можливість, ну, отримати більшу кількість нагород і створити більшу кількість категорій. Тому для дітей це дуже корисний досвід.
Тривалість сутичок залежить від віку та кольору поясів учасників змагань. До прикладу, якщо спортсменам чотири-п'ять років, їхній поєдинок триває дві хвилини, старшим учасникам дають вдвічі більше часу.
Є заборонені дії, дії по дорослих в залежності від рангу, від поясу. Наприклад, по дітям заборонено дуже багато задушливих, які дозволені по дорослим. Ще різниця в тому, що змагання можуть відбуватися в гі і в ноу-гі.
Під час повномасштабної війни Ліга джиу-джитсу України у Хмельницькому відбулась вперше. Востаннє її організовували у червні дві тисячі двадцять першого.
Перш за все, якби ідея була в тому, щоб Спортивне життя дітей, підлітків якби продовжувалося, тому що через військові дії, через військову агресію ми позбавили дітей цієї можливості. Тому якби наша головна ціль була цих змагань – це не стільки якби визначити там кращих чи гірших, а просто щоб діти мали можливість позмагатися, тому що змагань в цьому році було дуже-дуже мало.
Частину коштів з внесків організатори передадуть на підтримку українських військових. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.